Доброго ранку, любі діточки! Доброго ранку! Рада вас всіх бачити на нашому занятті з математики. Зразу переходимо до справи. Скажіть мені, а скільки ви бачите дерев? Кажете, чотири. А давайте перевіримо. Ви рахуєте, а я показую. Один, два, три, чотири. Скільки всього дерев? Чотири. Але повинні сказати мені повної відповіді. Всього чотири дерева. Всього, ось так, всього чотири дерева. Вірно. Але ще ось тут є птахи. Скільки їх? Теж чотири. Давайте перевіряти. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки всього птахів? Всього чотири птаха. Ще раз повторіть. Всього чотири птаха. Вірно. А скажіть мені таке, чого тут більше? Дерев чи птахів? Кажете, порівну? А як це перевірити? Що потрібно зробити? Поставити птахів над деревами чи під деревами? Добре, зараз так і зробимо. Ось це наш птах, синичка. Ось і тобі, горобчик, дерево. Ось і сова сідає під дерево. І ворона сідає під дерево. Кожному птаху вистачає дерева. Кожному синичка під деревом, горобчик під деревом, під деревом сова і під деревом ворона. Так, дійсно, дерев та птахів порівну. Але от подивіться, у мене ось тут є порожнє місце. Я можу додати ще одне дерево. І скільки у мене дерев стало? Кажете, п'ять? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Дійсно, дерев стало п'ять. Було скільки дерев? Чотири дерева. Додали ще одне дерево, і дерев скільки стало? Дерев стало п'ять. Вірно. А що ж тут виходить? А чого зараз більше? Дерев чи птахів? Дерев стало більше. Наскільки більше зараз дерев? На одне дерево?
Так, вірно, на одне дерево. А як можна це перевірити? Я почула відповідь, що під деревом немає птаха. Вірно, тобто дерев на одне більше. Дерев всього скільки? Дерев всього п'ять. А птахів всього скільки? Птахів всього чотири. Тобто дерев на одне більше, ніж птахів. А ж птахів наскільки менше, ніж дерев? Так само на одну пташку менше, ніж дерев. Вірно, так. А мені так дуже хочеться, щоб їх було порівну. Що я можу зробити? Вірно, покликати ще одну пташку. Я це так і зробила. Я покликала снігура. І скільки у мене стало птахів? П'ять. Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Дійсно, птахів стало п'ять. А було скільки? Було чотири птаха, додали ще одного, і птахів стало теж п'ять. Тобто зараз дерев п'ять, птахів п'ять, їх порівну. А ви знаєте, ми з вами утворили число п'ять. Стало дерев то п'ять і птахів п'ять. І ми можемо тепер позначити кількість наших предметів цифрами і додати цифру п'ять. Я починаю ставити цифри, а ви мені їх називайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось наша нова цифра п'ять, яка позначає число п'ять. Так само ми з вами можемо і викласти числовий ряд біля птахів. Теж цифрами. І додамо нашу нову цифру п'ять. Я ставлю, а ви називаєте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось ми і тут знову з вами виставили всі наші цифри. Всі п'ять цифр. Це числовий ряд. А скажіть мені, а де завжди знаходиться цифра п'ять у числовому ряді? Де знаходиться?
Після цифри чотири. Вірно, цифра п'ять завжди стоїть після цифри чотири. Цифра п'ять стоїть після цифри чотири. Це завжди її місце у числовому ряді. А що ви тут ще бачите п'ять? Є ще що, щось п'ять? Так, ви кажете, що ви бачите яблука. Під п'ятіркою є яблука. Давайте їх порахуємо. Рахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього яблук? Вірно, всього п'ять яблук. Намагайтеся відповідати повною відповіддю. Всього п'ять яблук. Всього п'ять дерев. Всього п'ять птахів. Добре. А чи зможете ви порахувати ось цих метеликів? Видно метеликів? Видно, так. Ану, рахуйте їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього метеликів? П'ять метеликів. Вірно. У мене ще є одна картинка. Кого ви тут бачите? Котиків. Так, давайте їх порахуємо. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього скільки котиків? П'ять котиків. І це ми з вами знали, що кількість предметів, число позначається цифрою п'ять. Ось такою чудовою, гарною цифрою п'ять. А ще у мене є до вас ось таке запитання. А скажіть, а де ваша права рука? Так, і у мене вона є. А скільки на ній пальчиків? Кажете, п'ять? А на лівій скільки? Підняли ліву. А на лівій скільки? Теж п'ять. А давайте зараз ми це перевіримо. У мене теж є ось така рука. Вона дерев'яна. Вам дуже добре її видно. Так, рахуємо пальчики. Почнемо з мізинчика. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього скільки пальчиків? П'ять. Вірно. Я переверну. Ось так, бачите?
Кожен мій пальчик доторкнувся до другого пальчика. І дійсно їх п'ять. А ви пам'ятаєте? Ви вчили ось таку невеличку пальчикову гру про пальчики. У мене є герої ці, цієї гри. Дідусь і всі інші члени його родини. А давайте порахуємо і взнаємо, скільки їх. Ось цей пальчик, ось цей пальчик наш дідусь. Ось цей пальчик бабуся. Ось цей пальчик наш татусь. А ось цей пальчик матуся. А ось цей пальчик, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. Так скільки в сім'ї? Всіх. Скільки? А ось давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, всього їх п'ять. Один дідусь, два бабуся, три татусь, чотири матуся і п'ять це я. Ось і вся моя сім'я. В сім'ї всього п'ятеро. Ми ж не випадково з вами завжди, коли привіталися, пам'ятаєте нашу зразу зранку зустріч, коли ми розпочали? Як я сказала «Всім привіт!» І помахала своєю долонькою. Так ми вітаємось. А коли ми кажемо до побачення, ми теж можемо сказати до побачення. Завжди використовуємо свою долоньку, на якій скільки пальців? Всього п'ять. А число п'ять завжди позначається, ми вже знаємо, цифрою п'ять. А давайте її розглянемо. Як же вона виглядає та пишеться? Вона складається з трьох елементів. Ось така пряма похила лінія. Зверху вниз. Потім правий півовал. І ось така коротка дугоподібна лінія зверху. Бачите, як я провела? Спочатку пряму лінію зверху вниз, не відривала свого олівця. Правий півовал і тільки потім відірвала руку і поставила знову на свою ось ту пряму лінію і намалювала, провела ось таку коротку дугоподібну лінію.
І у мене навіть даже є ось така цифра п'ять. Так, а чому її тут намалювали? Тому що тут ви бачите, вірно, листочків. Скільки? Правильно відповідь. Всього п'ять листочків. Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, а ще що ви бачите, окрім листочків? Яблука у кошику, так, вірно. Скільки їх рахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього скільки яблук у кошику? Теж п'ять. П'ять яблук у кошику. А от зараз послухайте віршик про цифру п'ять. Хвостик вправо повернула, хвостик вправо повернула, ногу бубликом зігнула, ногу бубликом зігнула. Легко її запам'ятай, симпатичну цифру п'ять. Послухайте ще раз. Хвостик вправо повернула, ногу бубликом зігнула. Легко її запам'ятай, симпатичну цифру п'ять. Ось на цьому ми з вами і закінчимо наше заняття. Але спочатку давайте пригадаємо, з якою цифрою ми познайомилися. Так, з цифрою п'ять. Повторили. Цифра п'ять. Цифра п'ять позначає кількість предметів, яких п'ять. Цифра п'ять має своє місце у числовому ряді і завжди стоїть після цифри чотири. Так, і ще раз наостанок давайте згадаємо, як можна написати цифру п'ять. З трьох елементів складається цифра п'ять. Коротка похила лінія зверху вниз. Півовал правий і дугоподібна коротка лінія вгорі. Ще раз. Коротка лінія, правий півовал, дугоподібна лінія вгорі. Так от, я прошу вас виконати домашнє завдання. Намалювати, виліпити, чи викласти, чи сконструювати з будь-чого ось таку цифру п'ять. А зараз готуємо свою долоньку, показали її мені і кажемо мені до побачення. До побачення, Ольга Володимирівна. До побачення!